Як ви розцінюєте інформацію від інформагентства і від Інституту вивчення війни, що от начебто інженерні бригади, до 10 таких бригад з Північної Кореї можуть з'явитися в Україні? Це за підсумками візиту Путіна 19 червня до Північної Кореї.
Ну, коли був укладений цей договір, широкий договір між дружбою, там, співробітництвом і таке інше між Північною Кореєю та Російською Федерацією, в принципі, я казав про те, що він цілком може передбачати і пряму участь Північної Кореї у війні. Я тоді казав, що безпосередня участь, тобто присутність бойових північно-корейських бригад на нулі, безпосередньо на нулі, тобто проти Збройних сил України, Сил оборони України в широкому сенсі. Я на той час казав, що вона є малоймовірною, оскільки, ну, так чи інакше потрібно чимось забезпечувати постійними боєприпасами, евакуювати поранених, забезпечувати логістику, підкріплення і таке інше. А між Північною Кореєю та Російською Федерацією, і ба більше між Північною Кореєю та лінією фронту, лінією бойового зіткнення, там відстань 10 тисяч кілометрів по одній залізничній гілці постійно. Тобто це дуже складно було б забезпечувати в постійному режимі. Але ми тут бачимо щось середнє, тобто не бойові бригади, але присутність, можливо, присутність північно-корейських військ на території України у вигляді таких от підрозділів частин забезпечення, тобто інженерні війська. Отаке можна, в принципі, собі цілком уявити. Ну, от вони будуть займатися будівництвом укріплень, там, значить, як зазначається, це відновлення території в лапках, так? Ну, ми чудово розуміємо, що там таке відновлення території, що досі все лежить в руїнах в тих територіях, які росіяни окупували, там не збираються нічого відновлювати, не будуть нічого відновлювати з боку Російської Федерації, допоки ми не повернемо ці території, там нічого не буде. Але будівництво укріплень, будівництво фортифікації з допомогою північно-корейських цих спеціалістів, інженерів, можливо, там розмінування де-інде, де Російська Федерація буде вважати за потрібне. Оце цілком, на жаль, можливо.
Якщо говорити про харківський напрямок, я сьогодні в ефірі нашим глядачам розповідав, що є серйозні втрати ворога саме в районі Вовчанська, там є оточення на агрегатному Вовчанському підприємстві. Як ви оцінюєте ситуацію на Харківщині? Чи це є справді невиконання і провал ворога, чи все ж таки вони виконують задуману в себе мету скувати наші війська і не дати використовувати їх на інших напрямках, більш складних?
Ну і те, і інше було є в принципі правдою. Тому якщо ми зараз повернемося до тих завдань, які ставила перед собою Російська Федерація в контексті наступу на Харківському напрямку, на півночі Харківщини, то це була буферна зона, суцільна буферна зона від Харківської області до Сумської області. Передбачався ще наступ на Сумщину, ми це з вами теж знаємо в прикордонні. Це було просування в напрямку Харкова, не штурм, але просування в напрямку Харкова для того, щоб взяти його під контроль ствольну артилерію, під вогневий контроль. Це було захоплення Вовчанська і далі просування в бік Куп'янська для того, щоб створити додаткову загрозу для наших сил, які зараз знаходяться і воюють в Куп'янському, поблизу Куп'янська в цьому районі. З огляду на ці цілі ми бачимо, що виконання їх повністю провалено. Тобто є там дві окремі локації, в бік Харкова, Липці, Глибоке і Вовчанськ, де зараз наші бійці ведуть бої. Вони зупинили ворога, контратакують, і, як ви правильно сказали, в районі агрегатного заводу навіть російські війська потрапили в оточення, і там їхні перспективи дуже-дуже примарні, скажімо так, в складній, скажімо так, ситуації вони там опинилися на агрегатному заводі. І з цього огляду, з огляду на це, цілі не виконані і вони провалені. І це абсолютно точно. Але з іншого боку, вдалося їм, в принципі, створити таку ситуацію, коли ми були змушені перекинути додаткові війська. Хоча не з цих напрямків, не з тих напрямків, на які вони розраховували, але довелося нам перекинути певні війська для того, щоб затримати там їхні наступальні дії. Хоча і росіяни зараз перекидають свої резерви для того, щоб поновити наступ і спробувати все ж таки виконати ті завдання, які були поставлені. А вони були поставлені безпосередньо Володимиром Путіним. Ми пам'ятаємо, що саме він казав про буферну зону.
Якщо ми говоримо про можливу нову хвилю наступальну ворога, тут ми згадуємо і танкери, які заходять в Маріуполь, і залізницю, яку вони добудовують, і загалом от останні наші удари по тилах в Донецькій області, начебто там теж вони збирають склади боєприпасів, палива. А чи вважаєте ви, пане Денис, що найближчим часом справді може бути нова хвиля активніша наступальна, і чи мають вони сили та засоби для того, аби здійснити новий, так би мовити, штурм на фронті?
Ну, ця хвиля не закінчилася. Тобто, чому ми з вами кажемо про нову хвилю, якщо продовжаться все ще наступи на Покровському напрямку і на Харківщину, вони не відмовилися від своїх наступальних планів. І ми з вами казали про те, що вони скупчують війська перед Боровою, і ми з вами казали про те, що вони наступають в лоб на Торецьк, так само там, значить, вони збирають війська. Тому, очевидно, все це буде далі повторюватися. Вони будуть намагатися збирати війська на окремих напрямках, створювати додаткові точки напруження, скажімо так, так їх назвемо, для того, щоб розтягувати наші резерви, відповідно, щоб ми оголювали свої свої напрямки, і вони там знаходили слабкі місця і намагалися туди бити. Тобто от в такому дусі буде продовжуватися їх дії. Вони наступатимуть на Покровському напрямку, це є їхній головний удар. Вони наступатимуть під Часовим Яром, і одночасно вони будуть шукати слабкі місця, там бити, завдавати там, значить, допоміжні удари, відволікаючі удари для того, щоб ми відтягували туди свої резерви. А з тих місць, де ми їх відтягнули, росіяни могли б отримати можливість наступати додатково.
Пане Денис, якщо ми говоримо про появу в нас авіації, ми ж постійно про неї говоримо, от за словами останніх наших партнерів, от буквально десь мають з'явитися. Що це може змінити і чи може це щось змінити на фронті? І на вашу думку, що в першу чергу повинна виконувати бойові завдання, які бойові завдання повинна виконувати ця от авіація, яка повинна з'явитися в нашому небі?
В широкому сенсі це доповнення ППО, тобто коли росіяни будуть обстрілювати у нас крилатими ракетами, вони будуть це робити. Тобто F-16, а ми кажемо саме про них, будуть серйозним доповненням для збиття цих крилатих ракет. Далі це, безумовно, боротьба із носіями коригованих авіаційних бомб. Будемо сподіватися на те, що ці F-16 будуть оснащені ракетами повітря-повітря з дальністю дії там понад 100 кілометрів, для того, щоб збивати ці носії до того, як вони зайдуть в зону скиду цих бомб. А радіус дії цих кабів це десь 50, 70, 60 до 80 кілометрів. Тобто якраз повітря-повітря 120+, 100-120+, то це буде якраз той самий засіб, який допоможе нам боротися з літаками, які є носіями цих коригованих авіаційних бомб. І третій варіант – це, безумовно, удари по поверхні. Тобто використання коригованих авіаційних бомб, але вже з нашого боку, носіями яких є теж ці F-16. Тобто це в широкому сенсі ті завдання, які можуть бути покладені на них. Приклад – це якраз можливість атакувати окупований Крим, адже не дарма ми зараз бачимо таку системну кампанію по знищенню засобів ППО на території окупованого півострова. Тобто постійне вибиття установок С-300, 400, знищення релокаційних засобів і таке інше. Тобто це розчищення неба якраз для якоїсь авіаційної операції, яку ми, як сподіваємося, побачимо якраз в якійсь середньостроковій перспективі в зв'язку з прибуттям цих літаків. Наскільки це може вплинути на ситуацію на фронті, дуже залежить від кількості цих літаків, які ми отримаємо зрештою у цьому році, ну і відповідно від тих засобів ураження, які ми отримуємо. Тобто якраз в сенсі знищення носіїв кабів, ударів по наземних об'єктах, можливості щодо знищення крилатих ракет і таке інше.
Та, пане Денис, якщо ми говоримо про Крим, от ми згадуємо про те, що є ураження і радіолокаційних систем, і систем ППО, мається на увазі комплексів С-300, С-400. Я пригадую слова колишнього командувача сухопутних військ США в Європі Бена Ходжеса, відвертого прихильника друга України, який вболіває лише за адекватне розуміння перемоги України, так, це кордон 91-го року. Він казав свого часу, що в цій війні переможе той, хто триматиме Крим, скажімо так. В світлі останніх подій, що Росія використовує танкери в Маріупольський порт, що Росія, окупанти будують залізницю, сухопутний перетин з Кримом, і логістика з Таганрога і Ростова. Чи зараз втратив актуальність свою Крим і саме постачання всього необхідного для фронту з тимчасово окупованого півострова?
Ви маєте на увазі так званий Кримський міст?
В тому числі і далі і Джанкой, і вся логістика, яку вони використовують.
Чи Крим взагалі? Ну, ми бачимо, що вони готують альтернативні шляхи. Тобто у разі знищення Кримського мосту, так званого, а під знищенням ми маємо на увазі ситуацію, коли він буде зруйнований до такого стану, що дуже довго його не вдасться відремонтувати і привести до ладу. І цілком можливо, росіяни взагалі можуть від цього відмовитися. Вони готують альтернативні шляхи. І от ви його назвали. Це залізниця в окупованому Приазов'ї, українському Приазов'ї. І зараз, очевидно, вони будуть орієнтувати якраз логістику на цей шлях залізничний, який вони зараз готують. А цей шлях він буде забезпечувати як Крим, має забезпечувати як Крим. Знову ж таки, в широкому сенсі, це і для цивільного сектору, і передусім для військових, і це і паливно-мастильні матеріали, це і техніка, це і люди, це все, що завгодно, все, що необхідно для життєдіяльності цих структур. І одночасно ті війська, які оперують на півдні України. Тобто це, знову ж таки, Запорізька область, це Херсонська область. Це все те, що раніше забезпечувалося через так званий Кримський міст і через територію окупованого Криму. Заходило на Запоріжжя і заходило на Херсонщину, таке інше. Тобто зараз вони поступово будуть орієнтуватися якраз на цей шлях, який вони зараз будують. З огляду на те, що Кримський міст, так званий на сьогоднішній день, він функціонує не повністю, в порівнянні з тим, як він функціонував до пошкоджень, які були йому завдані двічі. І з огляду на те, що ми вдарили по Керченській паромній переправі і потопили частину їхніх великих десантних кораблів, які так само використовувалися для логістики окупований Крим.
Пане Денис, якщо ми говоримо про лінію бойового зіткнення і про напрямки основні, наскільки для вас є неочікуваним рух ворога саме в напрямку Торецьк, коли вони кілька днів тому зуміли зайти в Шуми і населений пункт Північне? Здавалось би, плацдарм, де 10 років ми тримали оборону, будували хороші фортифікації, та загалом рельєф не дозволяв би так легко ворогу просуватися, а якщо і просуватися, то з величезною кількістю втрат.
Давайте поставимо питання, хто там просувається. А великою мірою там просуваються підрозділи, які мають свої, скажімо так, корні, так звані народні міліції ДНР. Ну, ці підрозділи, які сформовані з так званої народної міліції ДНР, ополчення цього так званого, так, значить, що там ще, територіальна оборона місцева ДНРівська, значить, резервісти так звані ДНРівські мобілізовані, їх не жалко. Тобто вони їх просто кинуть це в розхід, я кажу, да? Там їх похоронять і ніхто про них навіть не згадає. Це такий, знаєте, розхідний матеріал навіть для росіян, які до своїх людей ставляться, значить, як до розхідного матеріалу, а для ДНРівців, а до ДНРівців вони ставляться взагалі як менше, ніж розхідний матеріал, дешевше. Але для цього, чому це було зроблено? Це знову ж таки було зроблено в контексті того, щоб відволікти наші резерви. То вони кинули тих людей, просунулися там на тактичному рівні і очікують, що ми там будемо реагувати, перекидати свої резерви, а звідки ми їх перекинемо, там вони і вдарять. Зокрема, ну, в принципі, Торецьк – це тривожна локація, оскільки він взагалі знаходиться під теоретичну загрозу оточення. Якщо ми подивимось на мапу, от з півночі це Часів Яр, а з півдня це якраз оцей от район Очеретине, Воздвиженка, куди вони наступають, Новоолександрівка і таке інше. Тобто от така, знаєте, там дуга. І ця дуга, вона теоретично може створити загрозу оточення для тих військ, які зараз там тримають оборону, наших військ. Це лобовий удар.
От, власне, вибачте, пане Денис, хотів запитатися, от напрямок руху ворога, як ви вважаєте, все ж таки буде на змикання Очеретина до Часового Яру, або, скажімо, там Озарянівка, Андріївка, чи все ж таки Кліщіївка, чи все ж таки пріоритетним напрямком вони оберуть рух на трасу Покровськ-Костянтинівка?
Покровськ-Костянтинівка для них є напрямком, який, очевидно, вони так чи інакше його намагаються просуватися туди, оскільки це логістика. Одне абсолютно не виключає іншого. Я кажу про теоретичну загрозу торецького угруповання, оточення торецького угруповання. Це небезпечно, оскільки в такому разі ми будемо змушені відступати і залишимо ось цей район, починаючи від Часового Яру і закінчуючи Очеретином. Тобто це він якраз і включає і Кліщіївку, і Андріївку, і Торецьк, і все.
Пане Денис, якщо ми говоримо про лівий і правий берег, от регулярно ми згадували про Кринки, останнім часом повідомлень з цього напрямку немає. Як вважаєте, що могло там змінитися? Ворог припинив активні наступальні дії в світлі своїх регулярних втрат, особливо в живій силі. Чи що змінилось?
Там річ, там нічого майже не змінилося. Тому і фокус уваги звідти відійшов. Що коли ми казали про Кринки, захопили там плацдарм цей, який перетворився на велику сіру зону, і там ворог там намагається штурмувати, там залазити на острови, ну, то ми сподівалися, що це є напрямок наступу на Крим, оскільки там найкоротша відстань до окупованого Криму. Але зараз ситуація там зависла на стадії утримування цього плацдарму, і по великому рахунку там ситуація особливих змін не зазнає.
Пане Денис, дякую вам за цю розмову. Дякую, що знайшли змогу та час проговорити про те, що відбувається на лінії бойового зіткнення на фронті в окупаційній війні Росії в Україні. Дякую вам.
Дякую вам.
Нагадаю, з нами був військовий оглядач Денис Попович.